Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий китайського виробника Power Classic. Профіль ременя B, довжина вісімсот п'ятдесят. B профіль означає, що висота ременя одинадцять міліметрів, ширина поверху сімнадцять міліметрів, вісімсот п'ятдесят це розмір по середньому перерізу або по корду. Ремінь ставиться в механізми, верстати. Ремінь підходить до дровоколу. Робоча температура від мінус тридцяти до плюс шістдесяти градусів Цельсія. Ремінь має властивості до розтягування, тому потрібно розраховувати, що у вас є натяжний механізм, який дозволяє періодично підтягувати даний ремінь. Купити клиновий привідний ремінь В вісімсот п'ятдесят ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.